Це командний Grill The Map, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу автодромів світу. Баттл складається з десяти раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише двадцять секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Ну і що, друзі, третій раунд групи А. Останній батл, який буде проходити між командами UzhhorodNeProhadaesh, яку представляють Любомир Машкара та Володимир Федь, і команда SMS, команда Михайла Баранова та Сергія Гіленко. Зараз ви можете побачити в цілому, яка ситуація в групі А після другого раунду. Я впевнений, що сьогодні буде дуже і дуже цікава боротьба, тому, друзі, давайте дивитись. Окей, друзі, перший раунд. А де ми? А, окей, автодром Інтернаціональ Альгарве. Це Португалія, трек, який відомий як Портімао. Ось. І подумаю, що зрозуміють наші команди, де вони взагалі знаходяться.
Е, Португалія.
Португал, Алгара. Я вперше чую взагалі про, про цей трек.
Портімао, чи що?
Прапор Португалії бачу.
Так, обидві команди зрозуміли, що це Португалія. Можливо, вони навіть також зрозуміли, що це Портімао, але поки все це трохи не в той бік. Ну і що, робить пік у нас Любомир Машкара, робить пік у нас Сергій Гіленко, залишається Михайло Баранов, Володимир Федь. І що у нас? Оу, все ж таки була трохи ближче команда UzhhorodNeProhadaesh. Прям південніше, південніше шукати, ніж Лісабон. І так, це Портімао, це трек поблизу Портімао. Як мінімум, це трек двадцять першого сторіччя, який був в календарі Формули один.
Да, ми виграли. Тисячу очків.
Так, вже добре.
Перемога буде. <laughs>
Блін.
Але це перший раунд, то я просто кудись зайшов далеченько.
Да. Ми втратили не так багато насправді.
І що у нас другий раунд? Ух ти, банер D H L, давайте. Це, як на мене, просто. Це просто, я думаю, що це Канада, що це Монреаль, вихід з якого з другого або третього повороту. Не знаю, який точніше, чи вважається на прямій старт-фініш. Швидкісний поворот першим, але так, це вихід з другого або третього повороту.
А це де? А, це Канада, да? Так, це Канада.
Ні, це Хокенхайм.
Ти впевнений?
Ні. <laughs>
<laughs>
Окей, команда SMS вже знайшла трек. Михайло Баранов шукає. Так, він розуміє, що це саме вихід з цього повороту, робить свій пік, залишається двадцять секунд у опонентів і також ще у Сергія Гіленко, якому також треба зробити свій пік на мапі. Команда UzhhorodNeProhadaesh, вона думає, бік Європи взагалі, що це Німеччина? Ух, і скільки поінтів знімають команда SMS? Майже шість тисяч поінтів.
Є!
Ось це приємно, ось це приємно.
Це вже це вже дає нам надію, це дає нам можливість вважати, що є шанс, є шанси насправді.
Це Канада.
Ну, вибач. <chuckles> Я не знаю, щось. Де там Канада? Я не бачу там того повороту.
Ми злили в ітозі. Ми програли.
Ну, сорян.
Так, третій раунд. Окей, давайте Давайте дивитись, де ми знаходимось. Важко, ми розуміємо, що трек знаходиться ось тут, праворуч від нас, так? Але який цей трек? Мене припущення, враховуючи, знаєте, також, що і номери, і колір номерів — це Європа. Невеличке припущення, що це, скоріш за все, Угорщина, що це Хунгарорінг, бо щось мені знайомі ці трибуни, і як ніби вони для мене є трохи унікальними. Так, схожі трибуни є ще в Іспанії, але я думаю, що це не Іспанія. Так, думаю, що це Угорщина.
Знаєш, де це? Я, б- я бачу дуже багато смерті.
Будапешт.
А, це Хунгаре, Хунга,
Хунгаророророрінг.
Хунгарорінг.
Так, SMS одразу полетіло в Угорщину, одразу біля Будапешту, майже, майже зараз. Чи знайдуть, чи так, знайшли Хунгарорінг, знайшли Хунгарорінг, якщо це, звісно, він. Тим часом команда UzhhorodNeProhadaesh також, до речі, також думаю, що це Хунгарорінг, теж у той бік. І доволі близько усі знаходяться, максимум поінтів заробляють усі хлопці у цьому третьому раунді, нічия.
Перемога. Але, але, на жаль, очок ми не здобули в цій грі.
Да, але ми ближче були.
В цьому раунді. Ми були ближче, звісно, бо все ж таки SMS. Але хочу сказати, насправді, що Володимир на цю гонку вже встиг. Можливо, він все ж таки придбав собі private jet.
Але погодься, що з Німеччини трошки ближче летіти.
Наступний четвертий раунд і, о, ну з такого виду, з такого виду, ну так, ну так, ну це повтор. Це знову ж таки Канада, знову ж таки Монреаль, ця шпилька з виходом напряму у третьому секторі. Подивимось, що скажуть наші команди.
Ау.
Знову Монреаль?
Так, останній поворот перед прямою.
Це шпілька.
Я тебе умоляю, тільки не скажи, що ти вважаєш, що це не Канада. Ну це ж Канада.
Ну, навіть не знаю.
<laughs>
Думаю, все ж таки трохи швидше впораються хлопці зараз. І думаю, зараз Володимир Фейт вже не помилиться зі своїм піком. Трохи ближче була команда SMS, тільки три поінти вона знімає з рахунку команди UzhhorodNeProhadaesh. Хоч невеличка, але все ж таки перемога для команди SMS.
Є, три очки. Ми зняли у них цілих три очки. Але все ж таки, судячи з того, що Володимир встиг на цю гонку, схоже на те, що все ж таки private jet, приватний літак Володимир вже придбав.
Хочемо привітати його з цим.
Давай, ми переможемо цей раунд, давай. Зараз затащим, вони теж помиляться.
П'ятий раунд. Поки що трохи складно зрозуміти, де ми знаходимось. Вже не такі знайомі трибуни для мене, чесно кажучи. Ще думаю, що це якийсь старий трек. О, який ведмедик цікавий <laughs> у фотографа. Так, я бачу мову, можливо, це японська мова. Окей, ну і більше ніяких підказок я не бачу. Можу зробити в теорії припущення, що це Fuji Speedway у Японії, але насправді в цьому виборі я не дуже то й впевнений.
Це Муджело?
Ні.
Чи ні?
Гарне питання.
О, ух ти, що це, що це у нас так?
Чи- А Сузука? Це Сузука. Алло, це Сузука.
Ну окей, давай Сузука.
Напевно, схоже на неї.
І Володимир Федь думає у бік, напевно, Сузу... Так, це Сузука, окей. Давайте подумаємо, що скаже його напарник Любомир Машкара. Він, напевно, так, також думає про Сузука Серкіт, але чи насправді це так? Роблять пік UzhhorodNeProhadaesh, залишається чотири вже три секунди. Команда SMS, і що? І це так, це знову ж таки був Фуджі або Ф'юджі Спідвей, напевно, пряма старт-фініш. З чотирьох учасників, так, був найближчим все ж таки Сергій Гіленко, і за рахунок цього команда SMS знімає поінти з рахунку команди UzhhorodNeProhadaesh.
Ми були ближче.
А де ти поставив?
Трошки вище над точкою, там десь.
А, а, а ти не...
До речі, ти поставив там с- там же, де і вони.
Ага, да.
Бам! Жах. Але нічого, вони ще помилилися.
Це був Fuji Speedway. Вони теж не вгадали.
Просто раунд, ой, зараз кажуть, та це вже було... Це вже було? Майже, майже це вже було, тому що це було у батлі між Володимиром Федєм та Святославом Кузнєцовим. Тоді, до речі, я сказав, що це, напевно, була точка з третього сектору, бо це Саудівська Аравія, траса, яка знаходиться у Джидді. І тоді я сказав так, що це третій сектор, але ні, ні. Тоді була точка якраз десь у другому секторі, тобто трохи далі у той бік, а ось вже зараз бачимо так, що це третій сектор, знову ж таки, Саудівська Аравія, повністю міський трек.
Це Джеда.
Це Джида. Джида. Знайшов, тикнув тобі приблизно.
Діда, але де саме? Це пряма, да? Задня пряма.
Ну, можна звернути увагу, що зліва ми бачимо озеро.
Це, з- да, задня пряма.
Так, Володимир Федь як ніби зробив висновки з того батлу зі Святославом Кузнєцовим. Так, зараз він думає бік вже Джиди. Роблять раніше пік команда UzhhorodNeProhadaesh, залишається п'ятнадцять секунд у команди SMS. Здалося, що Михайло Баранов був максимально близьким до цієї точки, але ні, однакову кількість поінтів заробляють і Михайло Баранов, і Володимир Федь, але за рахунок того, що все ж таки Сергій Гіленко був ближче, ніж Любомир Машкара, все ж таки команда SMS знімає трохи поінтів за рахунку червоної команди.
Ну, вони були ближче, але ми небагато втратили.
двадцять два очка нам зняло.
Спішиш, куди спішиш? Є ще час поставити більш точну точку.
Сьомий раунд і оу, та який чудовий вид, друзі. Два рази була Канада, Монреаль, так, і вже в другий раз падає японський трек, падає японський трек, але це вже не Фуджі, це Сузука. Довжелезна пряма з поворотом сто тридцять ер, після якої вже йде шикана і потім вже вихід на пряму старт-фініш.
Сузука.
Сузука.
Це Сільверсто... Нет, да.
Ні. А, це ж це ж Сузука.
І Михайло Баранов вже тут робить вірний Guess, залишається двадцять секунд у Сергія Гіленка і команди UzhhorodNeProhadaesh, вони також так рухаються у бік Сузуки, вони це розуміють, як ніби знаходять чи ні, все ж таки, да, знаходять трасу, і залишилось знайти третій сектор, так, так, хлопці знайшли. Ближчому все ж таки були команда SMS, дев'ять поінтів програє команда UzhhorodNeProhadaesh, і все так, трохи через Любомира Машкарук, який поставив свою мітку, свій guess у першому секторі. І Гіленко, і Баранов були максимально близькими, і за рахунок цього відіграли трохи поінтів у своїх опонентів.
Володимир Федь з тобою разом на берегу опинився.
дев'ять поінтів відіграли.
Але, на жаль, тебе не буде у нас е, треку з Токіо, де ганяла в тачках два. Так може ви вгадали.
На жаль.
Вже восьмий раунд, а де ми взагалі знаходимось? Тут точно немає траси, прям у цьому місці, так, немає траси, ми це бачимо. Але давайте, а, ну окей, The Mirage. The Mirage, е, я думаю, що це, скоріш за все, Лас-Вегас. Навіть знаєте що? Можливо, це мітка, де раніше колись був трек, Формула трек у Лас-Вегасі, бо він так, він раніше в Формулі один колись був, невеличким, і, можливо, саме десь тут він, <laughs> до речі, та й був. Подивимось, що скажуть наші команди.
Цікаво, цікаво. Це
Лас-Вегас, да? Я там побачив якийсь отель. The Mirage, The Mirage, The Beatles.
Так, це, це, це точно Лас-Вегас, бо бачу гори.
Ну, багато пальм. Пальми — це Майамі. The Mirage, Beatles.
Пальми це не завжди Майамі.
Команда SMS знайшла Лас-Вегас, а ось UzhhorodNeProhadaesh чомусь думають у бік Майамі. Навіть так, Володимир Федь шукає Hard Rock Stadium, цікавий pick роблять хлопці. Лас-Вегас обирають SMS і Майамі обирають UzhhorodNeProhadaesh, і вони у, втрачають дуже-дуже багато поінтів. двадцять дві тисячі поінтів знімається з рахунку команди UzhhorodNeProhadaesh, і це була дуже велика помилка для них.
А Лас-Вегас це? Ну, окей. А де там можна було зрозуміти, що це Лас-Вегас?
Ми були ближче?
Набагато ближче.
Ми набагато ближче. І ми виграємо!
Ах.
Виграємо двадцять тисяч очок.
П'ятий раунд, окей, міський трек, ну і, не знаю, друзі, і такі гори, ну де ж все ще може бути? Ну це Монако, звісно, так, це Монако, це якраз таки останній поворот першого сектору, вихід напряму зі спуском, ось там закінчується перший сектор, і далі вже йде поворот праворуч, там шпілька. Думаю, що це в цілому буде легко для обох команд.
Монако – це Монако.
Монако — це перший сектор.
Монако. Ну, але де?
Так і одразу, одразу команда SMS полетіла в Монако. Любомир Машкара також робить свій вибір у бік Монако, але я не впевнений, чи точно він робить вибір там.
Саме у першому секторі, насправді. І все, що залишається, це подивитись, хто дійсно з команд буде ближчим до цієї точки на мапі. І що команда SMS, оу, ну, максимально. Максимально точнесенький пік, особливо від Михайла Баранова. Трохи далі був Сергій Гіленко. Гравці команди UzhhorodNeProhadaesh були далі. Володимир Федь зробив ставку на перший поворот, і Любомир Машкара зробив ставку так, десь в тому районі, в тому районі, де є наша точка, але трохи далі.
Останній раунд може вплинути на все, адже в першій грі ми відіграли багато поінтів саме в останньому раунді.
Останній раунд, а саме десятий раунд цього батлу, давайте подивимось. Ух ти, а де ж ми знаходимось? Я думаю, що це знову ж таки Португалія, а траса, яка знаходиться поблизу Портімао, якраз перший, другий, третій поворот, далі вже четвертий, ну так, четвертий, п'ятий, шостий, другий сектор, і там довжелезний поворот з виходом напряму старт-фініш. Так, так, думаю, що це Портімао, і подивимось на вибір наших команд.
Портімао, але це якось нам не багато не каже. А, я, я знайшов, я знайшов Портімао.
Це схоже на Португалію.
Тож так думаю, та. Де ти там показував?
А, зараз тикну. Ось.
І Михайло Баранов знаходить Портімао, вау, вау, окей, окей, але він тільки знайшов Портімао, треба ще знайти сам трек. Тим часом команда UzhhorodNeProhadaesh, так, знайшли вони також Портімао, особливо Любомир Машкара, але до треку їм поки що далеко, залишається п'ять секунд. Трохи ближче все ж таки була команда SMS, і вона перемагає не тільки в цьому раунді, а й у цьому батлі.
Ну, ну, нам трошечки Канада все заруїнила.
Ні, нам все заруїнило Лас-Вегас.
Канада і Лас-Вегас.
Де тут зрозуміти, що це Лас-Вегас?
Це перемога, довгоочікувана перемога насправді. Але я вітаю тебе, Михайло.
Навзаєм, навзаєм дуже приємно перемагати.
Все ж таки, те, що ми підготувалися трошки, дуже гарно спрацювало.
Так.
Зараз ви можете побачити результати усіх батлів цієї групи, ну і в цілому ситуація, яка вже в цій групі визначилась, і переможцем виходить команда Корнішони, яку ми вже потім побачимо у фіналі. Дякую, друзі, що дивились нове відео Grill The Map, і побачимось у наступних.